Всім вітання. Маленький такий проект затяжний. Реконструкція лавки. Лавка з чугунною основою. Такі дерев'яні от по, три, по два метри кілаги. Лавка така, такі раніше во всіх парках стояли, хто там народжений в С С С Р, той, той пам'ятає. Так, це у нас ла, розпиляні лаги. Вісьмі... вісімдесятка, здається, були лаги на полу, які пролежали на горіще більше тридцяти років дуб. Скільки було самому дубові, я не знаю. Ось о, після септика камера не передасть, але начався вже появлятися малюнок вже після септика. Сонце якраз на спині. Після септика. Септиком приходив таким, але великий розход. Розход виходить триста мілілітрів на квадратний метр. Все таки сюди ще ґрунт піде, а потім вже лак. Ось такий ось ґрунт. Ну, ґрунту це однієї баночки, мені кажеться, що не хватить на це все мероприятие. Септиком я робив два рази. І ще, ще залишки ще знизу ще пройдуся по знизу. Ось воно тут таке, тут не пиляно, ось такі ось лаги виглядали ізначально таким ось состоянням. Я думаю, їх треба ще раз септиком промаринувати. Продовжуємо. Кожен такий ось я буду знімати. І так потихеньку-потихеньку і відео набереться. І фіналочки буде готова лавочка для мами. Робимо з татом лавочку для мами. Ось такий десь приблизно буде візерунок. Не знаю, камера передасть, не передасть, не бачу на телефоні. Все у нас наніс перший шар лаку. Ось таке ось тут показалося. Ну таке, безкольоровий, але не знаю, чи його вистачить, щоб зробити по-нормальному. Треба декілька слоїв мацюкати хоча б лице, декілька слоїв. Такий ось яхтний лак. Ну, якось так. Так, ну ось такий ось фінальний результат. Трошки ножки не з тієї сторони, ну вже ніхто її перезбирати не буде. Намучилися, зібрали.
Та, та туди планка не підходить, та туди. Ну нічого, ось такі ось я зібрав. Ось так ось я вже викрасував, викрасував. Все, і більше вже не буду. На мушкара її обсідає. Пилюка, щетинки. Як для, для двох рукожопів досить такий пристойний результат. Такий у нас буде подаруночок для мами. Буде вже приурочений годовщині шлюбу тата й мами. Ух, отак ось дуб. Нагадую, що це дуб, лаги, які були розпилені ще в вісімдесятих роках. І вони з того часу лежали на горищі. І ми їх ще раз розпустили, щоб вийшли такі планки. Всього вони треба по, більш по-другому. Надо, щоб вони були вужчі і дві верхні планки були б ширші. Тоді не було б таких ось зазорів. А то виходить, що тут так досить плотненько, ну щоб вода стікала. Підібрали. Малюнок, я вважаю, що шикарний малюнок. О, тінь. Тінь. Малюнок шикарний. Ну, на цьому все. Дякую, до побачення, лайк, підписка.